Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні зроблю, хотілося, думала, може, млинців зробити. Ну, звичайних таких млинців на кефірі. Чи то блінчиків зробити. То я вирішила, зроблю блінчиків, десерт такий. Беру я 2 яйця, ложку цукру, солі щепоточку. Так десь. Молока. У мене рецепту немає. Стакан молока тут 220 грамів. Не такого нема рецепту, щоб один і той же був. У мене таке, що є, те й вкинула, і все вийде. І оце в мене тут 1,5 стакана борошна, то я покладу поки що 1,5 стакани, а потім побачу, може ще добавлю трішки. І ще добавлю 2 ложки олії. Оце й достатньо буде борошна. Я все роблю на око, дівчата. І все вийде. Розбовтала. Комочків майже немає. Тепер грію сковорідку і буду випікати. Так, дівчатка, спекла я вже млинці звичайним чином на сковорідці. Ось такі, без дирочок. Так, дівчатка, сметани. Сметани у мене 400 грамів. Я беру сметану з холодильника, холодну бажано. Тепер для зручності нам зробили отакі сухі суміші для кремів. Значить так, у мене ось є бананова суміш, це на півлітри. Мені дуже подобається бананова. Я буду оце таки робити крем. Отак я зіб'ю, як вийде. Хто міксером, хто як, а я отак. Пахне смачно. Ось, дівчатка, крем готовий. Відставляю крем. Тепер, дівчатка, полуниця і банан. Я купила 2 банана. Думаю, маловато, мені б треба було б 3. Варена згущенка. Так, дівчатка, беру я млинчик, намазую згущенкою, десь, може, з чайну ложку. Полуничку викладаю сюди і скручую. Трішки прижму. От. І викладаю я ось так на тарілочку. І так далі. 10 штук. Пірамідкою буду робити, дівчата. Так, 4 млинці я вже поклала. Тепер змазую я кремом. А тепер я ліплю ще 3. Тут 4 в мене лежить, зверху ложу 3 і знову змазую. І так, поки не використаю всі 10. Я зараз отак покладу бананчик.
Хаотично. Поклала я цих три зверху. Тепер знов мажу кремом. Потім два зверху покладу. От. І один. Дівчаточки, ось така в мене вийшла горка. Зараз я поставлю в холодильник. Хай трішки постоїть, але довго стоять не буде, бо я вже <laughs> дуже хочу куштувати. Розрізаю. Треба, щоб довше він постояв. Але ось таке воно у мене в розрізі. Зараз скуштую. Треба з чаєм. Дуже смачно. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку. Бережіть одне одного. Все буде добре. До зустрічі!